Я б хотів відмітити, що від початку, так сталося, що від початку розвитку і реалізації цього проєкту фактично було таке сприйняття, яке в кінці кінців підтверджувалось реальностями, свого роду такі горки, тобто відчуття того, що наскільки трансатлантичні відносини в нинішніх умовах розвивались в першу чергу в координатах зближення союзників, і в той же час, буквально через декілька відповідного періоду часу, ми бачили те, що оці горки, вони йшли і підходили до якоїсь не дуже приємної низької точки, і знову таки був підйом. І зараз я можу чітко все ж таки зробити висновок, що буквально за шість тижнів до Чикагського саміту, який відкриється в двадцятого травня, на моє глибоке переконання, трансатлантичні відносини зараз перебувають в тій фазі, коли можна чітко казати, що єдність, трансатлантична єдність, вона зараз перебуває в дуже потужному напрямку, в дуже потужному напрямку. І я сподіваюся, я дуже щиро сподіваюся, що, хоча, чесно вам скажу, коли Лісабонський саміт наближався, ми були переконані, що саме Лісабонський саміт був найбільш історичним на нинішньому етапі розвитку НАТО в першу чергу і трансатлантичної спільноти. В принципі, ми не помилились. Але, на моє переконання, і все ж таки я гадаю на переконання багатьох моїх колег, Чикагський саміт, можливо, стане ще більш історичним на тому тлі надзвичайних викликів, які постали в першу чергу для трансатлантичної спільноти, поза сумнівом, для наших головних стратегічних союзників, якими є всі країни Центральної і Східної Європи, я сподіваюся, в тому числі і, і можливо, і в першу чергу країни Балтії, я сподіваюся, є представники країн Балтії серед нас, поза сумнівом, за лідерством, беззаперечним лідерством Сполучених Штатів Америки. Я хочу відкрити першу сесію нашого круглого столу. Я щиро дякую уряду Словацької Республіки, Міністерству закордонних справ Словацької Республіки за підтримку даного проєкту. Я хочу запросити до слова пана Владіміра Суходолінського, військового аташе Словацької Республіки, який буквально два тижні тому, якщо я не помиляюсь, прибув до України. Прошу, пане Володимире.
Добрый день, дамы и господа. <clears throat> Я полковник Владимир Суходолинский, как наш коллега уже сказал, только третью неделю нахожусь в Киеве. Имею честь участвовать в этом округлом столе и хотел бы открыть или показать словацкую, словацкий фокус, словацкую оценку и словацкие мнения по вопросам, трансатлантической коммунити, значит, альянса и наш взгляд на все дела, которые сейчас пройдут на саммите в Чикаго. И хотел бы коснуться тоже нашего взгляда и как и шло развитие П Р О с точки зрения Словацкой Республики с начала где-то с две тысячи шестого года. Что касается саммита в Чикаго. Словацкая сторона поддерживает, полностью поддерживает стратегический концепт, который в две тысячи десятом году под названием «Активное привлечение и современная оборона» было очень четко показано или поставлены основные задачи для всего Альянса, значит, для следующих, на следующих десять лет. Значит, основные пункты, как коллективная оборона, антикризисное управление и совместная безопасность. В две тысячи одиннадцатом году на саммите по безопасности в Мюнхене появился первый раз, появилось такое соединение двух слов, как Smart Defense, умная или хитрая оборона. Конечно, этот принцип, или как назвать, для нас очень важный, потому что выходит с, с общей экономической обстановки и, конечно, политической обстановки, которая говорит об этом, говорит, видно то, что нету, в принципе, страны в мире, которая не имела бы, что касается обороны, проблем с деньгами, с бюджетом и так дальше, и так дальше.